Humanity First телемарафон 2020. У суботу 19 вересня 2020 року відбувся глобальний телемарафон Humanity First, у якому по всьому світу відзначають 25 років служіння людству. Під час п'ятничної проповіді, 28 серпня 1992 року Хазрат халіфатул Масіх IV дав казівки ахмадійській мусульманській громаді створити незалежну організацію, яка допомагатиме людству в рамках цінностей Ахмадійської мусульманської громади. щоб служити лише на основі потреби незалежно від раси, статі, релігії чи віку. Робота почалася незабаром після цього, а пізніше, в 1995 році, Humanity First була офіційно зареєстрована в Великобританії, тому цього року відзначається 25-та річниця. Цей джемат ми завжди прагнули виконувати свій обов'язок служіння іншим заради Всевишнього Аллаха. І ми робимо це різними способами та засобами відповідно до наших здібностей. Ми прагнемо нагодувати тих, хто голодний. Ми прагнемо напоїти тих, хто хворий або страждає будь-яким чином, і забезпечити їм відповідне лікування. Як ви вже бачите на деяких коротких кадрах. Отже, усі ви, хто в першу чергу служите людству, повинні пам'ятати, що це ваша мета. І тому з великою відданістю, ви повинні витрачати свою енергію. Заради цієї благословенної справи. Безсумнівно, саме для того, щоб досягти цієї мети самовідданого служіння іншим, це те, що відрізняє вас від інших організацій. Тому що ви служите. Першу чергу, людству лише через свою добродушність чи мирський обов'язок. А ваше служіння є вимогою і покликанням вашої віри. Як я вже пояснював, служіння людству. Є основним принципом ісламу. Іслам вимагає від нас лікувати рани тих, хто відчуває біль, щоб усунути тривоги тих, хто страждає, і виявити любов і співчуття без жодного бажання, визнання чи мирської винагороди. Таким чином, де б хтось не страждав або стикався з жорстокістю. Ваш обов'язок бути поруч, щоб допомогти та підтримати його. Завжди намагайтесь підвищити свій результат і ніколи не лінуйтесь і не задовольняйтеся своїми минулими досягненнями. Натомість ваші цілі завжди повинні полягати в тому, щоб підвищити стандарти медичної допомоги, які ми не даємо людству. Завдяки покращенню обслуговування ми допоможемо більшій кількості людей. Телемарафон був 24-годинним заходом у 58 зареєстрованих відділеннях, під час якого багато країн транслювали прямі трансляції чи події, щоб підвищити обізнаність про нашу діяльність і допомогти зібрати життєво важливі кошти. День розпочався в Новій Зеландії, де команда роздала 160 продовольчих пайків в Окленді. Пізніше вранці Індонезія розпочала пряму трансляцію зі своїх студій, а також провела місцевий збір крові на підтримку заходів з надання допомоги. У Бангладеші відбувся захід з нагоди 25-річчя Даки. На Маврикії команда провела захід у прямому ефірі, включно з безкоштовними медичними оглядами та збором крові, щоб допомогти місцевим службам охорони здоров'я, і розвісив рекламний щит на вулиці, щоб відзначити річницю. Перші європейські прямі трансляції почалися в Німеччині, охоплюючи роботи по всій східній Європі та багатьох частинах Африки, таких як Бенін та Сантоме, де будується нова лікарня. Було також повідомлення про підтримку від міністра охорони здоров'я Косово у другій половині дня близький схід провів інформаційну сесію за активної участі представників Сієра Леоне, які також посадили тисячу дерев Кеш'ю та надали 500 гарячих обідів для дітей Сиріт біля столиці Фрітауна. Інші європейські канали телемарафонів вийшли у прямому ефірі у Франції та Швеції. Франція продемонструвала проекти підтримки бездомних у Парижі, Страсбурзі та інших містах, а також зібрала кошти для проектів у Нігері, тоді як Швеція підкреслила свою роботу з надання допомоги у містах Гетеборг, Мальме та Стокгольм. Нідерланди провели спільний захід у прямому ефірі з південною Африкою, для якої вони збирали кошти, і разом із трансляцією телемарафону команди одночасно роздавали їжу притулку для бездомних в Амстердамі та сотням вразливих сімей у Кейптауні, Дурбані і Йоганнесбурзі. Британська команда провела телемарафон із інтерв'ю у прямому ефірі з усієї Африки та Близького Сходу, а також висвітлювала сюжет про нову лікарню, яка зараз на стадії будівництва. У прямому ефірі транслювали новий продовольчий банк у Мерфілді в Західному Йоркширі, який уже є життєво важливим джерелом для місцевої громади. Багато інших країн також проводили інформаційні кампанії та збирали кошти, включаючи Австрію, Бельгію, Норвегію, Швейцарію та Данію. Гвінея Бісау також провела власний телемарафон, а також роздала понад одну тонну рису для сімей, які постраждали від повеней. По всій Африці місцеві команди провели чудову роботу, підвищуючи обізнаність на місцевому рівні. У Гані команда займалася донорством крові та прибиранням вулиць під час війни та розмістила рекламний щит на головній трасі. Майвенікесе команда провела тренінг жіночої гігієни для дівчат. Угандійська команда роздала 200 наборів для вагітних та майбутніх мам у Кампалі та Ньянзі. Багато з цих команд привернули увагу змі з боку телебачення, радіо та вдрукованих змі. До вечора США та Канада почали свої телемарафони, включаючи прямі трансляції з країн-партнерів, де вони підтримують такі проекти, як лікарня в Гватемалі та проекти в Гаїті, Белізі та Гаяні. Конгресвумен Норма Торс дуже захопилася роботою команди США у своїй рідній країні Гватемалі, я вітаю вас із досягненням 25-річчя сприяння та захисту людського життя та гідності. були повідомлення підтримки від високопоставлених осіб США та Канади, включно з самим прем'єр-міністром Канади. Альхамдулілях день телемарафону мав великий успіх і зібрав понад 4 мільйони доларів на проекти, включно з поточною реакцією на коронавірус. Де Humanity First реагує в 77 країнах. у понад 50 країнах цей день став першим днем людства. Humanity First Дякує всім своїм волонтерам і жертводавцям, без яких Humanity First не могла би бути ефективною. Глядачі можуть дізнатися більше про роботу Humanity First на їх міжнародному вебсайті www.humanityfirst.org.